Асоціація була створена для консолідації зусиль регіонів, прифронтових регіонів, аби уряд почув про проблеми власне цих регіонів, то які проблеми були озвучені, найголовніше, який фідбек від уряду, що саме вже вдалося вирішити і що вирішиться найближчим часом?
Ну, перш за все, я хочу сказати, що сьогодні є конструктивний діалог між асоціацією, громадами та урядом. І перше за все, це буде прийматися бюджет. І ви чудово розумієте, що для нас дуже важливо, який він буде. Так, безумовно, це буде бюджет війни, бо наша держава Україна відстоює територіальну цілісність країни, і ми це чудово розуміємо. Але ж, незважаючи на все, ми бачимо, що в бюджеті було передбачено 64% ПДФО. Ми дуже будемо наполягати на тому, щоб в бюджеті було відображено те, о чому я казав вже щодо можливості компенсації скасування місцевих податків і зборів з последуючою компенсацією субвенціями з державного бюджету. Для нас це дуже важливо. Крім цього, це збільшення заробітної платні вчителям та медичним працівникам.